Вітаю! Приготував ось такий розчин для того, щоб почистити усі монети Союзу. Це монети, виготовлені з білону, срібло п'ятисотої проби. І зараз я хочу такий от провести експеримент, відібрати монетки і занурити їх в цей розчин. Давайте ми виберемо ось двадцять другий рік, двадцять копійок, двадцять третій рік, така ось брудна, тридцятий рік. Це буде перша частина відео. І в другій частині ви вже побачите результат чистки цих монет. Ось це у нас двадцять копійок якого? двадцять четвертого року. Ну, давайте візьмемо п'ятнадцять копійок, декілька монет ще. п'ятнадцять копійок тридцятого року. Якусь таку виберемо монети. Ось це що у нас за монета? п'ятнадцять копійок двадцять п'ятого року. Ось ці монети я занурив. Пройде, ну, приблизно, я думаю, година, може трошки більше. Я їх буду поступово чистити. І вже в наступному відео ви побачите результат після чистки монет в спеціальному розчині.